Готувало таку, знаєте, гарну духовну їжу, гарну програму, в якій ми сьогодні будемо прославляти Господа. Бачите, навіть навіть не всі ще прийшли, вже деякі намагаються туди прорватися, але їм забороняють. А Христос говорив, не забороняйте. Друзі, хочу, щоб ми зараз налаштувалися на сьогоднішнє поклоніння Богові, щоб ми налаштували наші серця, наш розум. Давайте ми звернемося до одного тексту, який нагадує нам, як відбулося народження Ісуса Христа. Євангелія від Матфія, перший розділ, з вісімнадцятого вірша ми читаємо наступні слова. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів». Це ж, це ж усе сталося, щоби збулося Господнє слово, сказане через пророка. Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосип вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину, і не пізнав її, аж поки вона не народила сина свого первонародженого, і дав йому ім'я Ісус. Тому ми бачимо, що святий Бог Ісус Христос приходить в цю землю, щоб спасти і викупити свій народ в звичайній сім'ї, звичайною дитиною. Незвичайний Бог прийшов в тілі звичайної дитини. Тому ми зараз прославимо і поклонимося нашому надзвичайному Богові. Батько наш Небесний, ми щиро Тобі вдячні за нашого Господа Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, виконав Твою волю, прославив Тебе, Господи, ми сьогодні збираємося тут для того, щоб продовжувати те, що розпочав Ісус. Господи, ми поклоняємося Тобі і дякуємо за народженого Спасителя, який і сьогодні продовжує спасати. Господи, благослови сьогоднішнє наше зібрання, благослови діток, щоб вони могли максимально віддати Тобі славу, Господи, щоб вони з самого початку їхнього християнського життя вони вже усвідомили, в кого вони, в кого вони вірять, Господи. Благослови, Господи, також проповідника, благослови кожного, хто прийшов на це місце, також благослови тих братів, сестер, котрих немає зараз з нами. Господи, будь з кожним з них. Нагадуй їм, що Ти Спаситель. Славимо Твоє святе ім'я, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, ми продовжуємо з вами стояти, і зараз ми разом заспіваємо пісню. Пісню, яку ми співаємо зазвичай в ці святкові дні. Нині радість стала. Будемо співати з радісними обличчями, друзі, і серцями.
Слава Богу. Друзі, сідайте, будь ласка, займайте ваші місця. Дивіться, ще попереду є місця вільні. Тому, якщо там десь комусь там тісно або не вистачає місця, проходьте, будь ласка. А що сьогодні, діти, у вас з самого ранку викликало радість і посмішку на обличчі? Сніг. Сніг. А чому?
Тому що він прикольний.
Слава Богу! А чи раділи ви від того, що ви йдете сьогодні до церкви?
Так. Ми радіємо.
Радієте? Слава Богу! Друзі, зараз наш хор заспіває пісню, в якій вони будуть, будуть показувати або відображати свою радість від того, що сьогодні вони з нами в церкві, від того, що сьогодні йде сніг і теж десь дає їм, знаєте, гарний привід для радості. Вони заспівають пісню «Радість в небесах». Будь ласка.
Радість небеса, мир в людських серцях, від Марії Діви спас родився, Бог його нам дав, як і обіцяв, сам Господь у тілі нам з'явився. Бог його нам дав, як і обіцяв, сам Господь у тілі нам з'явився. З неба спас зійшов, місце він знайшов, не в палатах царських бідних яслах. Небо залишив, бо людей любив, хай Христова зірка та не згасне. Небо залишив, бо людей любив, хай Христова зірка та не згасне. Дивну новину про любов святу, Божа зірка людям сповіщає, Сина Бог нам дав, як і обіцяв, світ цю звістку радісно сприймає. Сина Бог нам дав, як і обіцяв, світ цю звістку радісно сприймає.
Друзі, зараз ми будемо з вами
Будемо читати з